Я, я бажаю вам довгого життя і якнайшвидшої перемоги.
Я бажаю щастя, здоров'я, щоб були живі і щоб там ніхто не хворів.
Здорові, сильні, щоб верталися живими.
Я бажаю їм щастя, вдачі, здоров'я. Пускай будуть веселі і головне, пускай радіють.
Я бажаю їм побільше сил, здоров'я і щоб був мир.
Я їм бажаю дуже сильно здоров'я, щоб вони завжди були якось разом, не забували, ну, держалися разом.
Бажаємо щастя, здоров'я, усього найкращого.
Щастя, здоров'я, щоб поверталися живими.
Ну, хочеться побажати здоров'я, радості, посмішок, головне удачі. Повертайтесь, повертайтесь з перемогою.
Повертайтесь живі, в новому році здоров'я вам, щастя, багато патронів, щоб наші листівки вас зігрівали. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю побільше здоров'я, сили, щастя, добра. Нехай буде мир у нас всіх.
Щастя, здоров'я, сил та мужності. Нехай дві тисячі п'ятнадцятий рік стане для них щасливим
З Новим роком та Різдвом вас вітаю, щастя, радості і миру бажаю. З Новим роком вас вітаю, миру і доброти бажаю.
Перемоги та щоб поверталися живими. Ми їх чекаємо. Терпіння, здоров'я, удачі, повертайтеся живими.
Чтобы они были здоровые, счастливые, чтобы они приехали живыми и чтобы они всегда были в наших сердцах.
З Новим роком! Слава Україні!
Ми за мир!
Блокпости Б Т Р, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся.